Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро місто Луцьк. Хочу вам показати тракторці Булат. Почнемо з меншого. Булат двісті сороковий. Даний тракторець задньопривідний. Він трьохциліндровий кемовський двигун. Передня резина шість на чотирнадцять, задня дев'ять і п'ять на двадцять. Має у нас він передні вантажі і має вантажі на задніх колесах. Так, ось таку має панель приладів. Коробка три плюс один, понижена, повишена на одному рычагу. Вал відбору потужності на одну швидкість п'ятсот сорок, трьохточкова навіска, дві гідророзетки, управління навіскою, блокування заднього диференціалу. Розміщені рычажки з правої сторони. Ось такий він має вигляд ззаді. Сидіння регулюється на кілограми, можна накручувати. Рульове в ньому механічне. Колія регулюється, розсовується передня балка, задні колеса регулюються по осі. Ось такий Булат двісті сороковий. Ціна даного трактора чотири тисячі двісті доларів. Далі у нас іде Булат двісті сорок четвертий. Він іде повнопривідний, на низьких колесах. Передня резина шість на чотирнадцять, задня дев'ять і п'ять на двадцять. Також має передні задні вантажі даний тракторець. Двигун аналогічно кемовський. Коробка також три плюс один, понижена, повишена. Має вже електронну панель приладів. Передній міст вмикається механічно. Сидіння також регулюється на кілограми. Трьохточкова навіска. Цього трактора вже йде дві швидкості лома, дві гідророзетки, ручний газ розміщений знизу під панелю, має гідропідсилювач керма з двома ен ша насосами, гідробак на рульове окремо стоїть, роздільні е- гальма. Можна тормозити що правим, що лівим колесом, або, як зараз, зафіксувати разом, тормозити двома. Рычажок, щоб поставити даний трактор на ручний тормоз.
Даний трактор зараз стоїть на вужчій колії, але при бажанні його можна поставити на ширшу колію. Нас багато, ну, майже всі, хто замовляли дані тракторці, мабуть, тільки одного возили на вузькій колії. А так клієнти замовляли, щоб їм зразу поставити на широку колію даного трактора. Міст іде у нас редукторний. Ось такий Булат двісті сорок четвертий. Ціна його п'ять тисяч сто. І маємо ще одного Булата. Вже цей Булат іде на великих колесах. Передня резина шість на шістнадцять, задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Має практично рівну підлогу даний тракторець. Бічна ка пе пе. Передачі чотири плюс один, понижена, повишена. Передній міст вмикається механічно. Електронна панель приладів. КМовський двигун. Передній міст доволі масивний. Міст редукторний. Колія тут по стандарту йде метр двадцять. Передні, задні вантажі присутні на даному тракторі. Ну, задні вантажі вже тут відповідно на цьому тракторі він більші, важчі, ніж на цих тракторах. Ось так він виглядає, даний трактор, ззаду. Тут вже йде більш така посилена потужна навіска. Навіска де не зварна, де вся навіска суцільна, доволі вона міцна. Центральна тяга, вінт теж потужний вінт, дві гідророзетки, вал відбору потужності на дві швидкості, ручний газ на крилі стоїть, понижена, ой, вибачаюся, піднімання, опускання навіски, блокування заднього диференціалу. Цим рычажком вмикається, цим рычажком у нас вмикається вал відбору потужності, а з іншої сторони перемикаються самі вже передачі. Гідропідсилювач керма, два інша насоси, Булат двісті сорок четвертий Елька. <clears throat> Ціна цього трактора п'ять тисяч сімсот доларів. Ось такий тракторець є в наявності.
Є у нас Булат двісті сорок, Булат двісті сорок чотири, Булат двісті сорок чотири L. Само собою не забуваємо Оріони по наявності є, Донфенги, Джинми, Ловоли, Шифенги, Сінтаї задніпривідні є. І, відповідно, у нас є Соліси. Соліси двадцять шість, Соліс п'ятдесят, Соліс сімдесят п'ять, ще має під'їхати Соліс сто п'ять. Приїжджайте до нас на торговий майданчик, вибирайте, тестуйте собі тракторця. Тестування безкоштовне. Покажемо, розкажемо все, що вас буде цікавити. Всім до зустрічі, компанія Міні-Агро, місто Луцьк.